Слава Україні! Так, сьогодні у нас тридцяте березня, вже вечоріє. Приїхав пшеничку показати, подивитися, в принципі, там питали в коментарях дехто. Е, значить, це у нас після сівалки У П С. Те щось в два сліди сіяв, ну, грубо тридцять п'яте міжряддя. Ось такий вигляд у неї. Пшеничка тут трошки слабувата. Ну, слабувата вона через що? Ось зараз покажу, який в неї стан. Тут невелика, два-три сантиметри глибина посіву була. Вона, в принципі, нормальна. Сіялося тут все однією сівалкою. Ну, ось такий вигляд у сівалк, у со, пшениці, пшениці на тридцять п'ятому міжряді. Ось вона вже кущиться, в принципі, де починає, де починає, де не починає. Е, чого це поле таке страшне на вигляд? Ось відкритий простір. Відкритий простір, вітри, морози і дуже добре їй дали жару. Що зараз, в принципі, буде видно, покажу, покажу, покажу. Ось в ямку спустимося і там зразу різниця буде. Е, ось де оце сівалка зеленіша, оце де зеленіша. Це посіяно сівалкою Джуко. Зараз підійдемо туди. І ось це сіяно сівалкою У П С. Значить, ось спускаємось трошки нижче, ямка тут ось, і вже ось бачимо кущення тут. Два-три пагони. Зараз. І ось буквально спускаємося ще в ямку. І ось ця сама сівалка. Все однаково. Норма, глибина. Е- що там ще? Насіння одне й те ж. І ось дивіться, яка різниця. Ось. Раз, два, три. Уже три стебла. Розкущилась тут тройка. І, і це ще, я думаю, не кінець. Ось де така різниця. Правда, і по глибині тут воно трошки менше, ну, менше з тим. Тут трошки мило, схил. І ось переходимо, де сівалка Джуко сіяла. Так, тут та сама, в принципі, картина. Е, ось з краю, ось як бачимо, теж ось відкритий простір, бугор, листочки. Ну, воно де як, тут де більше зачепило, де менше. Е, ну тут і густота ж більша, то воно створює такий фон, такий вигляд, що воно тут краще. Ну воно, в принципі, і краще. Того, що ось зразу йдемо, і тут зразу е, ямка, ярок такий. І тут ось практично не спостерігається. Тут пшениця бомба, звісно.
Гарненька вона. Так, значить, що по польових роботах? В принципі, пробував молотить. Уже виїжджав кукурудзу. Ну, кукурудза сирувата. У нас та галатея, якщо там хлопці молотили е, цю, як вона називається? Фу-фу-фу, Внісовську, то в неї волога там сімнадцять. То в Галатеї там десь дев'ятнадцять буде, вісімнадцять, дев'ятнадцять, може й двадцять. В общем, по моєму брехунцю на два відсотки більше в Галатеї. Оце таке. Так, тут ось заходимо. Взагалі ось мікроклімат. І ось що ми бачимо. Тут, блін, тут уже шкура така. Пшеничка, бомба. І це ж, дивіться, не було абсолютно ніяких ні добрив, ні підживок. З осені обробив, посіяв і все. І ось така гарна пшеничка у нас виходить. Зараз дойду. Воно тут, оце там, вон, воно вже вечеріє. Отам оце ось, оця ділянка. Вона на відкритому просторі, бугор. Блін, там вітри продуваються, там дало жару пшениці добре. Де затишок, от де затишок, от бомба, от дивіться ось. От скажи, що її підживляв чи ще що її робив. Нічого не робив. Пшениця сіяна чотирнадцятого жовтня, здається. Да, чотирнадцятого жовтня. І от такий вигляд. Ну, класно, мені подобається. Міжряддя тут же ж двадцять п'ять, хто пам'ятає. Висів тут склав десь порядка ста п'ятдесяти кілограмів на гектар. Оце таке. Так, ну, зараз ще тут копну. Ось де густенько у мене. Ось. Не дивлячись навіть на, на глибину посіву. Ось тут, ось, якщо беремо, знову дивимося, от бачили там тоненькі оці стебельця. Тут також порядка, ну, двох сантиметрів точно, як перед цим копав. Тільки там чахленька рослинка. Так, фокусуйся ти. Так ось. Там чахленька, а тут уже ось три. Здається, три. Шукати дуже не буду. Ну ось. Отака пшеничка. Це е, сорт ер же те Реформ. Так, фокус. Така вона на сьогодні. Значить, по добривах е, своїх коштів я нічого не купляв. Через те, що, ну, не знаю, чи буде е, сенс, ну, тобто, чи компенсують вони ті витрати, які буде проведено на неї цими цінами, чи ні. В цьому році буде експеримент, скажімо так. Буде сіяна пшеничка по сої. Тут соя була перед цим три роки. Подивимось, як соя, як попередник в такій монокультурі буде для пшенички. І, в принципі, буду будувати свою сівозміну на цих трьох культурах: соя, пшениця, кукурудза. Просто черговість там трошки планую змінити, змістити. Оце таке. Що воно буде, побачимо. Всім пока.